Яка жертва, така й ласка. Але не путайте, не яка завелика, та? Як я дам тисячу гривнів, а ти даш сто, все, то моя жертва важніша. Не від цього вам треба відштовхуватися. Велич жертви не залежить від розміру, важність жертви залежить від щирості. Якщо ти даєш і шкодуєш, то ліпше не давай. А якщо ти даєш таке, що тобі все одно там, там, що гривень, що п'ять, там, а дав ти, не там вже буде. Тоже так не робіть. Краще не давайте. Краще не давайте. Жертва має тебе тішити. Ти маєш бути щасливий. Якщо не щасливий від жертви, не давай. Не давай, бо та жертва ні до чого. Тому всім жертводавцям моїм дорогим, які щиро жертвують, бо я просто бачу, я це чую, я це розумію. То є щиро. Бо ні від кого нічого не, не прошу, нічого не кажу. Самі я вам дуже вдячний. Дай вам Бог здоров'я, най Бог прийме ваші пожертви, нехай вас благословить. Здоров'я міцного всім жертводавцям, всім вашим родинам, всім, кому ви допомагаєте. На многі благі літа.